перше лютого. Спортивний зал університету команди ГРАНД у сині і ВОВЧКІВ. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. Футзальна ліга Переяславщини. ВОВЧКІВ і ГРАНД. Студениківська громада. Дивимося і смакуємо, друзі. Сильна команда ВОВЧКІВ. А ГРАНД. Подивимося, що вони можуть протиставити. А це футзал. Що буде, те й буде. Будемо бачити. Удачі обом командам. Обом командам. Починають. Починають. Юра Глайтата на воротах Вовчкова. Лафазан. Федоренко. Лафазан. Мутять. Мутять. Ага. Удар. Не дають. Поки тільки ганяють. Нема вдарів. Дві хвилини. Нема вдарів. Макс. Що там? Чуть не шокнув. Жуль. Чуть. Воротник. Потягнув. Юра сопроводив. Ох, Юра! Ех ти йо! Вовчка Федоренко на вдарі. На вдарі Макс Гриша. А тепер видно. Тепер трохи видно. Лафазан. Заплутався м'ячик. Хорошо. Ого. Ого. Макс. Воротничок.
Хорошо. п'ять хвилин нуль нуль. Зіграно. нуль нуль. Оп! А вже один нуль. один нуль. Саня з Березані. І ГРАНД. Не дать бить. Лафазан. Воротник. Штрафненький. Штрафненький. Ой, щось він дуже близько. Дуже близько на ударі Лафазан. Воротничок Черк. Хороший. Що там буде вдар? Колись намітиться. Колись намітиться. Воротничок. Знову воротник. Ой, Лафазан. Ні-ні. Клюшка закрутила. Разом з ногою. О! Ні. Ой. Ой, пробіжка. Перехват. Лафазан. Знов. Ой, що це робиться? Що це? Юра. Ой, хороший. десять хвилин зіграно, один нуль. ГРАНД трошки програє Вовчкову. Єсть другенький. Єсть другенький. Саня. Перехват. Перехват. Юра. Юра. Галицький. О! О!
Саня. Вицілить чи не вицілить? Вицілить чи не вицілить? Ні. Поцілив, а не вицілив. Саня. Другий. Ні. Абдуназаров. Саня, другий Саня з Березані. Мутять. Ні. Не йде. Що там? Що там? А тут? Удар. Рано. Рано.
Чудне таке, трохи закрутилося.
Шість хвилин залишилося первого тайму. два нуль. Вовчко виграє в Гранда. Федоренко. Макс. Хороший удар, тільки трошки точніше. П'ять хвилин залишилося, два нуль. Первого тайму. Лапазан. Ні. Мимо. Федоренко. Залітає, залітає. М'якенький третій от Вовчкова. Перехват. Один-один. І не видно. Вицепили, вицепили.
Є. Є Федоренко, четвертий за дві хвилини до закінчення першого тайму чотири нуль. Вовчков, ГРАНД, Студениківська громада. Макс. Півтори хвилини. Першого тайму. Півтори. Є Лафазанчик п'ятий. П'ятий за хвилину. От Вовчкова. тридцять секунд. Першого тайму залишилось. Лафазан буде. Витягли. О! Не дали! Не дали. Насладиться. Не дали. Три хвилини. Секунди. Ні. Будемо дивитися другий тайм. Розпочинається другий тайм. Перехват. Легенький, легенький. Валяють. Жуль. Ого-го. Ого, перебив. Перебив перекладину. Ех, не перебив воротаря. Є! Є Ковальов! Шостий. За Вовчков. Шостий. Ти побачив, що влибається гарно?
Присутня точно.
Угу. Так то плюс чи мінус?
Плюс, думаю.
О!
Це не плакав.
Лафазанчик. Ковальов. Жуль. Ну! О! Зачеркнуть не вспів. Жуль. Федоренко. Для Гранду. Важкувата гра. Із потужною командою. Але грати треба, і хлопчики грають. Молодці. Не дать. Ой, хорошо, Ротник.
Високо у небі. Лафазан. О! Воротник. Що там? Що там? Ох. Свисток. А там... Саня! Плотненько, плотненько соваються. Кубками, кубками набігають. Ага. Восьмерка. Восьмерка. На табло від Вовчкова. Добре. Березані, Сані. вісім нуль. Вовчков виграє у Гранду. Студениківська громада. Ще грать одинадцять хвилин другого тайму. Рахунок движеться. О! Движеться. Ні. дев'ять нуль. Уже дев'ять нуль. Саня з Березані. Не дають прицілитися. Якби сидя. Сидя, якби. Може, і прицілився.
Саня. Ох, поза ворітьми прочухав. Не поза ворітьми, а ворітьми. Десять уже, друзі. За. Шоу легенько. Вісім хвилин. З половиною. Другого тайму. Юра. Хорошо. Єсть. Одинадцятий від Галицького. От Галицького. Саня. Не схотіло, Юра. Не схотіло влізати. Ну. Ох ти! На центр! Чуть не сказав по одинадцять, один, одинадцять. ГРАНД Вовчков. Ех, не замахнув. Федоренко. Не замкнув Юра знову. Не йде, Юра. Не йде. Колись піде само. Ох, і другенький!
Вони ще доженуть.
І другий зразу доженуть.
П'ять хвилин доженуть.
Два одинадцять. ГРАНД. І Вовчков. Ще чотири з половиною хвилини. Ох, трошки, трошки. Попідлітає. Вичухали. По дворі трохи. Три з половиною хвилини. Одинадцять два Вовчков виграє в Гранду.
Що ви чули?
У кубку. У кубку б'ють. У кубку. Вовчков. Ай. Макс.
Що там? Що там? Ворота поки на замочку. Жуль. Юру провірив. Юра на прогулянку вийшов. Ох, диви! Крут! Крутящий. Дванадцятий. Проти двох у Гранда. Що там? Ой! Ой! Свистончик. Свистончик есть. Пенальті. Ох ти йо! Штанга хороша. Штанга улибається. Вона смішна. Штанга. А тут? А тут? А тут отскок. І реабілітація. Реабілітація. тринадцять два. сорок секунд. Друзі, дякуємо обом командам за гру. Чудові команди. ВОВЧКІВ перемагає ГРАНД Студениківську громаду тринадцять два. Але зуміли, зуміли два забить. І достойно виглядіть на полі. Молодці. Удачі обом командам. У подальших іграх. У подальших. сім секунд. Дякуємо, друзі. Усім, що ми є. Ех. Хороша.